Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати корисний авокадо. А ви, якщо ще не підписані на мій канал, не забудьте підписатись та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. А також пишіть коментарі та ставте лайки, це допомагає просуванню канала. І будемо малювати. Беріть чорний фломастер, кладіть аркуш паперу вертикально, як у мене, і намалюємо авокадо грушоподібної форми. Почнемо з верхньої частини, намалюємо таку дугу. По боках трошки подовжуємо лінії. І далі лінія дуже плавно розширюється. Ось так. З іншої сторони намагаємось все повторити. Лінія розширюється і йде вниз. І ось так з'єднуємо. Авокадо ми малюємо у розрізі, тож всередині намалюємо ось таку велику круглу кісточку. Залишаємо по боках трохи місця і починаємо малювати коло. Намагаємось це зробити без допоміжних засобів від руки. І якщо намалювали, давайте зверху намалюємо оченята. Ось тут буде одне невеличке коло, це одне око, а навпроти на тому ж рівні намалюємо друге коло. У верхній частині кола малюємо маленьке коло, а знизу ще менше. Основне велике розмальовуємо чорним. Так само тепер домалюємо друге око, коло невеличке, знизу ще одне, воно трошки менше, і розмальовуємо основне велике коло чорним. За бажанням маленькими дужками можна ще домалювати брови. Дужкою під очима усміхнений ротик. І я ще намалюю овальні щічки, малюватиму одразу рожевим маркером. Під кожним оком малюємо маленький овал. Можете їх зробити кругленькими. І будемо тепер розмальовувати. Шкірка у авокадо така темна, зелена, ми її бачимо у розрізі, тож вздовж чорної лінії з внутрішньої сторони проводимо лінію зеленим кольором.
Я, до речі, обожнюю авокадо, а ви? До речі, плід авокадо може залишатись на дереві аж 1,5 роки. Але, як і банани, остаточно вони дозрівають лише тоді, коли їх зірвати. А ще плоди авокадо на 73% складаються з води та містять багато мінералів та вітамінів. Я ще вирішила вздовж темно-зеленої лінії зробити світло-зелену, а саму серединку розмалюю світло-салатовим. А на каналі ви можете знайти багато інших уроків по малюванню їжі. Вони знаходяться у списках відтворень під назвою «Малюємо разом їжу». Також для зручності я залишу посилання в описі під цим відео. Розмалюємо тепер кісточку коричневим. До речі, чи пробували ви з кісточки виростити свій власний авокадо вдома? Є декілька способів, як це зробити. Я робила це за допомогою зубочисток. А темно-коричневим напівмісяцем я додам відтінку до кісточки. І нижню частину розмальовую цим кольором. А як саме виростити авокадо вдома, читайте в описі під відео. І все, авокадо готовий. Не забувайте поставити лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.